Друзі, в суботу знову інтернет вибухнув новиною, що пільгове розмитнення не будуть продовжувати. Так заявив Данило Гетманцев у себе в телеграм-каналі. Хоча він не є зараз міністр, він просто голова митниці і голова налогів зараз України. Питання в тому, що як вони хочуть поповнювати бюджет держави за рахунок розмитнення автомобілів, якщо їх просто ніхто не буде возити. Якщо Європа зараз йде до цього Грінпіса, да, якщо вони стимулюють, щоб люди купували в Європі саме електромобілі, вони роблять пільги не тільки на розмитнення, але й на електроенергію і так далі. Так далі. У нас ні, давайте поповнювати бюджетом. Є, наприклад, варіант повернути SWIFT перекази для того, щоб держава заробляла за ці перекази. Да? Всі ж розуміють, що всі сплачують і виводять кошти за кордон. Ні, давайте будемо зараз електромобілі, людям не давати дихати і так далі. Давайте дизель ще повернемо. Але до чого я веду? Я веду до того, що якщо ви хочете придбати електромобіль, ви думаєте, ви не знаєте, чи купувати, чи не купувати, встигнете, ви не встигнете, пишіть нам, залишайте свої номера, ми вас проконсультуємо. І можу сказати, що вересень включно, напевно, буде останній місяць, коли ви зможете безризиково купити собі автомобіль, електроавтомобіль і привезти його по пільговому розмитненню, яке складає 1 євро 1 кіловат. Пишіть нам в Viber, пишіть нам в Telegram, пишіть нам в Direct. Ми чекаємо твоє повідомлення і, звичайно, будемо разом з тобою вести електромобіль і продавати через рік його набагато дорожче.